Вітаю, друзі! З вами Фіалкин сад, я Тетяна, і я дуже рада запросити вас до свого прекрасного художнього безладу. Дивіться, друзі, сьогодні ми з вами поговоримо на дуже важливу тему, з якою рано чи пізно стикаються майже всі квіткарі або просто любителі фіалочок. А саме, що робити, коли фіалка не цвіте, вона начебто виглядає непогано, вона нарощує гарно листя, і все начебто добре, але цвісти вона не цвіте. І от мені пишуть в коментарях, питають, що робити. Давайте розберемось. Я виділила 6 основних причин того, що фіалка не цвіте. І я їх буду розказувати по порядку, починаючи з самої важливої і закінчуючи теж важливою, але менш важливою. По-перше, що треба фіалці? Самий перший показник гарного цвітіння – це світло. Якщо фіалці мало світла, як би ми її добре не годували, як би ми за нею гарно не доглядали, не буде цвісти фіалка, яка отримує мало світла. Тобто вона може пустити один цвітонос, два цвітоноси, якісь доходяжна якась квіточка, трошечки, або взагалі не цвісти. Тобто самий перший показник гарного цвітіння і взагалі цвітіння – це світло. Будь ласка, якщо мало світла, ставимо на підвіконня. Якщо це південне вікно, затуляємо фіалочку від прямих променів. Просто А4, звичайний листочок А4 поставили, щоб не потрапляли прямі промені на листя, бо листя отримує опіки. Вона, фіалка така зацвіте, але вона буде пригнічена і отримує опіки. Будь ласка, гарне розсіяне світло. Ось що потребує фіалка, це саме найголовніше. Друге, це об'єм горщику. Дуже нам хочеться, нам здається, що фіалка як людина, і чим більше в неї хатка, тим їй краще. Але це не так. Фіалка не любить великі горщики. Як працює великий горщик проти цвітіння? Річ у тім, що фіалка перед тим, як зацвісти, вона повинна оплісти коренями, кореневою системою весь об'єм ґрунту. Тобто, якщо ми саджаємо фіалку у великий горщик, вона замість того, щоб цвісти і наращувати бутони, вона освоює корінням земляний ком, і поки не коснеться корінцями до стінок горщика, вона цвісти не буде. А так як фіалкина коренева система не така вже і велика, вона, в принципі, вона не велика, то вона може і не освоїти, якщо її посадити в таке відро, так, грубо кажучи, так? Вона може не освоїти цей ком і не про яке цвітіння мова не йдеться. Саме найкраще, це, от як я кажу, золота формула, який треба горщик підбирати фіалки, щоб він був 1/3 від розетки. Поясню, дивіться, розетка отака, от, наприклад, от, а горщик повинен бути 1/3. Тобто у нас умовно ділимо оцю розетку на 3, так, ось. Одна частина, 2, 3. Горщик повинен бути 1/3 розетки. Це золота формула. З такою формулою можна саджати фіалки в будь-якому віці. Хоч то дітки, хоч то великі, хоч то старти. 1/3 горщика – це оптимально. Третя причина – неправильне підживлення. Нам здається, чим більше ми заллємо добривами, тим краще вона наїсться, буде гарно цвісти. Так, дійсно, коли рослина квітуча, вона завжди гарно їсть. Ну, це стосується буквально всіх рослин квітучих. На квітки потребує рослина їжу, так? І ми хочемо її нагодувати, але з цим треба дуже обережно. По-перше, коли росте дуже листя зелене, а немає квітів, це значить, що ми перегодували нашу фіалочку добривом азотним. Азотне добриво. Воно можна і не запам'ятовувати, що воно азотне. Можна подивитися в магазині, як називається добриво. Зазвичай воно називається для декоративно-лисних рослин або для росту зеленої маси рослин. Оце азот. Ми перегодували фіалку азотом, вона гоне листя, вона така стає кабанюча, така здоровецька, але квіточок, ну, їй ні до чого. Вона сидить собі, жирує, пирує, ну, а дітки, це, звичайно, це важко, це їй треба ділитися харчовими речовинами, да, харчами, і вона не заморачується. Да? Їй це не потрібно, вона гонить листя. Це від азотних добрив. Тому, будь ласка, фосфорно-калійні добрива можна не запам'ятовувати, просто щоб на упаковці було написано для квітучих рослин. Оце важливо запам'ятати, для квітучих. Там зазвичай збалансована формула фосфора і калія, ну, азот теж туди входить, але не в такому великому, не в такій великій кількості. Так, це третє. Четверте. Плотний субстрат. Дорогі друзі, фіалку треба <clears throat> пересаджувати.
Хоча б раз на рік фіалка повинна отримувати свіжий ґрунт. Річ у тому, що фіалочка наша мало того, що вибирає харчові свої поживні речовини з ґрунту, ми її можемо, ну як теоретично, так, ми її підживили, відновили, ну нам так здається, ми відновили ці речовини харчові для неї, так? Але ґрунт старий, він забивається. Тобто, от ми, наприклад, ми посадили фіалку у пухкий, гарний, класний ґрунт, торф верховий, так? Але ми поливаємо фіалочку, і воно, ґрунт ущільнюється, потрошечку, потрошечку він, як вам сказати, ну, ущільнюється, витискається повітря, він стає такий, як камінець, той ґрунт, і фіалці в ній погано. Вона починає страждати від нестачі повітря, корінці страдають, і вона не буде гарно цвісти. Якщо навіть дасть нам пару квіточок, то квітіння буде і короткотривале, і воно буде негарне. Тому, будь ласка, хоча б раз на рік. І річ у тім, що яку б ми воду не використовували для поливу, все одно ґрунт, наш субстрат, поступово, поступово він засолюється солями важких металів, і навіть якщо ми вильємо туди <clears throat> добриво, рослина не може взяти з ґрунту, бо ґрунт він засолений, він важкий, і вона не харчується нормально, навіть коли у ґрунті багато, багато кількість поживних речовин. Це четверте. П'яте. О, це вже п'яте. Так, п'яте. Давно не... А, ось. Дуже важлива річ. Якщо ми давно не пересаджували фіалку, вона фізично не може зацвісти. В чому річ? Фіалка як та, знаєте, як міні-фабрика. В неї все розплановано, вона виконує, усі частини фіалки виконують свої обов'язки. І я вам таке скажу, друзі, можливо, хтось і не знає. Оце місце у фіалки, де череночок росте з стовбурця, називається пазуха. Ця пазуха працює один лише раз. Вона дає або квітконос, або дає такий ще один маленьку розеточку фіалки, вона називається пасинок. Або пасинок, або цвітонос. І кожна пазуха працює один лише раз. Якщо наша пазуха відпрацювала, тобто вона вже відцвітоносила, вона дала цвітонос, цвітіння пройшло, а ми так от нашу фіалку і маринуємо в старому ґрунті, от вона так далі сидить. Вона вдруге вже може, не, скоріш за все, вона не зацвіте, тому що їй треба нарощувати нове листя, нові пазухи, щоб були, і щоб працювали нові пазухи. Розумієте, в чому річ? Вона фактично Розетка, вона вічна. Якщо її омолоджувати, от, наприклад, от дивіться, виросла, ну це вже я <laughs> не в ті трохи дебрі полізла. Коли вона відцвіла, ми знімаємо всі сухі цвітоноси, знімаємо частину нижні ряди листя, знімаємо трошечки з-під низу коріння, саджаємо, трошки заглиблюємо. І виходить, що виростає нове листя, а знизу нове коріння, і на оцьому стовбурці, де ми обламали наші листочки, теж з'являються корінці. Тобто немає от старого листя, вона весь час, весь час оновлюється, оновлюється, оновлюється і так без кінця. Тому якщо не цвіте, ви згадайте, коли ви останній раз її оновлювали, знімали старе листя і коли у вас вона давала нові листя. Так, це п'ята причина. Ну, вони всі, номер один причина, вони всі дуже важливі. І остання причина теж дуже важлива. Це шкідники і захворювання. Ну, це окрема тема, я просто її так обозначу, щоб ви знали. Шкідники і захворювання. Якщо фіалка, це візуально видно, ми зараз не будемо занурюватись у конкретну проблему, але якщо ви бачите, що пропав блиск на фіалці, листочки перестали блистіти, якщо вони втратили тургор. Тургор – це таке напруження листя. Якщо воно висить як тряпочка, це значить, воно втратило тургор. Або якщо воно стоїть, наче пилюкою притрушена розетка, це теж захворювання, це не пилюка, а захворювання. Якщо в неї висипаються, наприклад, з тичинок висипається пильця, це теж шкідник. Якщо ми бачимо якісь погризані листочки, якісь покуси, якісь, ну, або загущена серединка, це все свідчить про те, що щось з нею не так. І така фіалка, ну, звичайно, вона хворіє, їй не до того, щоб давати нам нас радувати квітками, правильно? Треба її спочатку розібратися, що це, вилікувати, або від шкідників, або від, якщо це можливо, звичайно, від хвороб. І тоді тільки, тоді тільки ми починаємо її стимулювати до того, щоб вона давала квіти. Хвору фіалку ми ніколи, ніколи не стимулюємо для цвітіння. Їй це не потрібно, їй аби залишитися живою. Все, друзі, отак от буквально дуже коротко вам розповіла. Буду дуже рада, якщо вам це принесе користь і знання. Бажаю процвітання, друзі!